Усім привіт! Я рада вас вітати на нашому каналі Study Everybody. Мене звати Юля, і сьогодні ми з вами поговоримо про Present Continuous, як утворювати стверджувальні, заперечні та запитальні речення і коли ж його вживати. Отож, до справи! Отож, поговоримо зараз з вами про стверджувальні речення в Present Continuous. Вони утворюються за допомогою слова be, дієслова та додавання до цього дієслова закінчення ing. Ми знаємо, що слово be в теперішньому часі буде перетворюватися на такі слова, як am, is та слово are. Отож, давайте розглянемо це речення. Ми починаємо наше речення з підмета, так? Підметом можуть виступати особові займенники, такі як I, you, we, they, he, she, it. Також е, підметом можуть виступати різні словосполучення, наприклад, my mom, her brother, their parents. Так? Далі підметом можуть також ще виступати різні імена. Може речення наше починатися з імен, наприклад, John, Mary. Отож, я зараз візьму за основу особові займенники, а потім ми ще з вами розглянемо, як це зробити із іншими словами. Отож, починаємо з особового займеннику I, я. I, далі be, дієслово і закінчення ing, пам'ятаємо. Отож, I, be в теперішньому часі, I am work, беремо за основу дієслово work, працювати. I am work, і закінчення ing до нього додаємо. I'm working. Далі, якщо ми хочемо сказати ти працюєш, ми скажемо з вами you, дієслово be в теперішньому часі, are, you are work in, working, you are working. Далі, якщо ми хочемо використати слова he, she, it на початку нашого речення, тоді ми знаємо, що слово be біля he, she, it буде словом is, і ми кажемо he is working, yes, or she is working, it is working, right? Якщо ми візьмемо з вами слова we і слово they, ми, вони, we, they, тоді ми використовуємо be в теперішньому часі, воно перетворюється на слово are, і знову ми маємо ось таке речення. We are working, working. We are working. Ми працюємо. Вони працюють. They are working. They are working. Вони працюють. Якщо ми хочемо з вами використати словосполучення на початку нашого речення, наприклад, це буде my mom. My mom, ми відштовхуємося з вами від слова, яке відповідає на запитання хто. Mom, хто? Вона, так? She. Значить, ми трактуємо це словосполучення як особовий займенник she. Вона. Відповідно, це виглядатиме так. My mom She використовується з is, так? My mom is working. Моя мама працює. My mom is working. Якщо ми хочемо з вами, наприклад, сказати мої друзі, так? My friends. У цьому випадку ми будемо відштовхуватися від слова хто, друзі, друзі. Ми з вами е, знаємо, що це буде особовий займенник. Вони, друзі, хто? Вони, they. Відповідно, ми з таким словосполученням будемо використовувати з вами слово are. Відповідно, my friends are working. Так, мої друзі працюють. My friends are working. Окей, good. Наступне, якщо ми хочемо вжити з вами імена, наприклад, John, Mary, так? John – це хлопець, він, he. Відповідно, ми кажемо John is working. Mary, Mary, дівчина, так? Mary is working. Mary трактуємо з вами як слово she, як особовий займенничок she. Як же ж утворити тоді заперечні речення в present continuous? Дуже легко. Ми беремо з вами вже нам знайому стверджувальну форму такого речення і додаємо всерединку такого речення слово not. Давайте звернемо увагу, куди необхідно, до чого необхідно додавати це слово not. Я беру за основу підмета особові займенники I, you, we, they, he, she, it. Також беру дієслово work – працювати. Отож, дивимося. I am not working. Я не працюю. You are not working. Ти не працюєш. He is not working. Він не працює. She is not working. Вона не працює. It is not working. Це не працює. They are not working. Вони не працюють. We are not working. Ми не працюємо. Також ви могли зустрічати такі скорочення, як isn't та aren't. Але ми не зустрінемо скорочення слова am та слова not, тому що am скорочується зі словом I і буде виглядати так. I'm not working. You aren't working. He isn't working. She isn't working. It isn't working. We aren't working. They aren't working. Як же ж утворити тоді запитання в present continuous? Знову ж таки, нам необхідна буде з вами стверджувальна форма нашого речення. Вона нам буде допомагати. Отож, ми просто з такого звичайного стверджувального речення беремо слова am, is та слово are і виносимо їх на початок, так? Наперед нашого підмета. Виглядатиме це так. Am I working? Are you working? Is he working? Is she working? Is it working? Are we working? Are they working?
Ось таким чином ми будемо утворювати з вами запитання. А тепер розглянемо з вами повністю цикл запитання, ствердження та заперечення. Починаю з запитання «Ти працюєш?» Перекладаємо разом. Are you working? Are you working? Так, я працюю. Yes, I'm working. Yes, I'm working. Ні, я не працюю. No, I'm not working. No, I'm not working. Зараз утворимо з вами запитання «Він працює?» Утворюємо. Is he working? Is he working? Так, він працює. Yes, he is working. Yes, he's working. Ні, він не працює. No, he is not working. No, he isn't working. Отож, а тепер до правил вживання Present Continuous. І перше правило. Ми вживаємо Present Continuous, коли говоримо з вами про дію, яка відбувається в даний момент, в момент мовлення. Наприклад, I'm sitting at the table. Я сиджу за столом зараз. You're listening to me. Ви слухаєте мене. Також ми використовуємо Present Continuous, коли говоримо з вами про наші майбутні заплановані справи. Наприклад, I'm leaving tomorrow. Я їду завтра. Або ж She's playing golf next week. Вона гратиме гольф наступного тижня. Також Present Continuous використовується в реченнях, в яких у нас є якась постійна дія, безперервний процес. Наприклад, The sun is ever shining. Сонце завжди світить. Або ж The earth is always moving. Земля завжди рухається. Використовуємо Present Continuous, коли хочемо дати оцінку чиїсь поведінці або чиїмсь діям. Те, що у нас викликає несхвалення або нетерпіння. В такому випадку будемо використовувати слова always, що в перекладі завжди, або ж constantly, постійно. Наприклад, She's always teaching me how to live. Вона завжди повчає мене, як жити. Або ж He's constantly talking about himself. Він постійно говорить про себе. Отож, мої хороші, зараз перевіримо себе. Я називаю речення українською, даю вам десять секунд для перекладу його на англійську мову і перевіряємо себе. Отож, поїхали! Отож, починаємо. Я слухаю музику. Перевіряємо. I'm listening to music. Наступне. Вони дивляться фільм. Перевіряємо. They're watching a movie. Наступне речення. Мої друзі грають в футбол.
Перевіряємо. My friends are playing football. Наступне речення. Заперечне. Він не грає на гітарі. Почали. Перевіряємо. He isn't playing the guitar. Наступне речення. Ми не танцюємо. Почали. Перевіряємо. We aren't dancing. Або we are not dancing. Це теж правильний варіант. Наступне заперечне речення. Я не сплю. Почали. Перевіряємо. I'm not sleeping. Наступне запитання. Ти біжиш? Почали. Перевіряємо. Are you running? Наступне речення. Вони чекають? Запитання. Вони чекають. Почали. Перевіряємо. Are they waiting? Наступне запитання. Вона малює фарбами? Почали. Is she painting? Great job! Я сподіваюся, що у вас все вдалося перекласти правильно. І сподіваюся, що ця тема була легкою, і тепер ви будете з легкістю використовувати її в повсякденному житті. Отож, якщо у вас все-таки залишилися якісь запитання, будь ласка, ставте їх в коментарях, я буду на них відповідати. Дякую за увагу, хорошого дня і до скорих зустрічей! Па-па-па-па!